Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Це все чули, всі чули, але консультація трошки по-іншому. Є таке положення в Конституції, що громадянину, особі приватній дозволено все, що не заборонено законом. Але по темі. Які є ризики, якщо порушуючи там чи не виконуючи пряму вказівку, таку нібито розрахунку по безготівковому рахунку, розрахуватися за квартиру, купуєте квартиру, попередньо гроші дати, в договірі написати, кошти отримані до моменту укладення договору. Звідки я це взяв? Внизу буде силочка на рішення Верховного суду, хто не знає. І по темі. Перший ризик. Це ризик, що договір буде визнаний недійсний. Не буде він визнаний недійсний. Дивіться то саме положення. З цієї підстави, принаймні, що ви розрахувалися грошима. Велика Палата гарно написала, що це нормально в нашій діловій практиці, отак розраховуватися, і все у вас буде добре. І другий ризик – це про те, що з вас будуть стягувати кошти. Наприклад, ви продали квартиру, хтось продав, хтось заплатив, по безготівковому рахунку, по банківських переводах ніхто не перевів кошти, і ніби от продавець іще раз попробує свої кровні зелені ще раз не свої отримати. Перший раз свої, другий раз чужі. Тут теж нема ризику, тому що в договорі написано: до моменту укладення договору всі кошти отримані. На мою особисту думку, тут навіть свідки ніякі не допоможуть. Тож постанова Верховного суду внизу, гляньте, все там описано. І, ну, і відповідно маємо те, що маємо. Всі українці трошки пробують обійти наше рідне законодавство, чи то депутати його так пишуть, що воно недосконале, хоча всі прямують в Європу. Але, мабуть, це буде тривати до тих пір, бо допоки будуть там яйця, хтось пробувати купити дорожче, ніж в Епіцентрі, чи не в Епіцентрі, в будь-якому іншому супермаркеті. Дорожче пробують купити, чи там ще якісь такі чудеса, нехай почнуть із них законодавство правильно вирішувати. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. До побачення.